Вітаю, колеги-пригодники! Без сумніву, в центрі кожної пригоди ДНД завжди стоять герої. Відважні лицарі, містичні чаклуни, балакучі співці, відлюдькуваті друїди або кремезні варвари. Незалежно від того, яким ви уявляєте свого персонажа, для участі в грі Dungeons and Dragons він або вона повинні відповідати всім ігровим вимогам і правилам. Я б не хотів квапитися з детальним поясненням правил, адже спершу нам треба розібратися з основним інструментом кожного гравця – аркушем персонажа. У цьому відео я поясню значення незрозумілих термінів на цьому листі і якомога доступніше опишу призначення всіх написів.
Увага! Ігрова термінологія, що використовується в цьому відео, є неофіційною українською адаптацією оригінальних англомовних правил і аж ніяк не зазіхає на безумовну правильність і першість. Ви вільні інтерпретувати оригінальні терміни на власний смак і розсуд, однак у цьому відео я буду для зручності опиратися на власний переклад.
Отож, для створення нового героя вам знадобиться підручник гравця або базові правила, де містяться варіанти вибору раси, класу, передісторії, спорядження тощо. Проте, аби було зрозуміліше, візьмемо вже заповнений аркуш персонажа. Усі ці чорнобілі написи й поля можна розділити на кілька груп. Ось, уже краще. Розглянемо кожну секцію окремо в порядку важливості. Згори маємо основну інформацію. Клас персонажа уособлює фах або його призначення, а рівень демонструє його розвиненість у цій сфері. Основних ігрових класів є 12, а розвиток вимірюється від 1 до 20 рівня. Долаючи чудовиськ, виконуючи завдання і рятуючи світ, персонажі отримуватимуть очки досвіду, або скорочено ОД. Накопичивши достатньо ОД, персонаж підвищує свій рівень у класі, здобуваючи нові уміння та покращуючи старі. Ваш герой може належати до однієї з безлічі фентезійних рас – гноми, дворфи, люди, ельфи, малорослики, тифлінги, піворки – перелічувати можна довго. Окрім зовнішнього вигляду, кожна ігрова раса має власні особливості, що впливають на здібності й характеристики персонажа. Передісторія вказує на ваше життя до того, як ви стали шукачем пригод. Вибір передісторії також дає вам деякі навички або здібності. Світогляд героя характеризує його ставлення до добра і зла, закону і хаосу. Наприклад, законно добрий герой намагатиметься справедливо творити добро, тоді як хаотично злий керуватиметься спонтанними покликами сіяти лихо. До того ж, персонаж може притримуватися й нейтральної позиції. Тут ви записуєте своє ім'я. Ну і, звичайно, слід вигадати ім'я свого персонажа. Назвемо цього дворфа-жерця Крутивус. Перейдімо до параметрів. Загальні можливості кожної істоти в грі визначаються шістьма характеристиками: сила, спритність, статура, інтелект, мудрість і харизма, кожна з яких виражена двома пов'язаними числами – показником і модифікатором. Чим вищий показник, тим краще герой виконуватиме завдання, пов'язані з цією характеристикою, і навпаки. Висока сила знадобиться бійцям, а без гідних показників інтелекту чи мудрості не обійтися жодному виконавців заклинань. Модифікатори характеристик виводяться з показників згідно таблиці, і саме вони стануть у пригоді, коли персонаж схоче напасти або виконати ризикову дію.
До більшості характеристик прив'язані навички, які уособлюють особливу схильність персонажа до певних видів діяльності. Для того, щоб навичка приносила яку-небудь користь, персонаж повинен на ній спеціалізуватися. На аркуші персонажа спеціалізація позначається замальованим кружечком, і це означає, що до звичайного модифікатора характеристики додається ще й спецбонус персонажа. Наприклад, наш крутивус не спеціалізується на виживанні, а отже його модифікатор виживання буде дорівнювати його модифікатору мудрості, оскільки виживання є навичкою саме цієї характеристики. Пасивна спостережливість – це 10 плюс ваш модифікатор навички спостережливість. Висока спостережливість означає, що ви хвацько виявлятимете непомітних на перший погляд істот, предмети або ефекти. Спецбонус – це число, яке підвищуватиме шанси героя, коли той користуватиметься навичками, зброєю чи інструментами, на яких він спеціалізується. Якщо герой не спеціалізується на навичці або зброї, якою він атакує, він не додає до кидка кубика свій спецбонус. Спецбонус росте разом із рівнем персонажа згідно таблиці. Спеціалізації персонажа визначаються його класом, передісторією та іноді расою. А спеціалізуватися він може на різних речах – зброї, обладунках, інструментах, навичках і спробах рятунку. Спроби рятунку виводяться з характеристик і знадобляться персонажеві тоді, коли йому потрібно врятуватися або уникнути шкідливого ефекту, наприклад, вчасно ухилитися від уламків стелі, що обвалюються, спротивитися чарам лихої відьми, не дати ворогові збити себе на землю або не наполохатися величезного дракона. Зазвичай не ви вирішуєте, робити спробу рятунку чи ні, а вас змушує її здійснити певний ігровий ефект. Як і у випадку з навичками, персонаж також може спеціалізуватися на спробах рятунку, додаючи свій спецбонус до модифікаторів і підвищуючи свої шанси на успіх. У секції «Інші спеціалізації та знання мов» зазначаються обладунки, зброя та інструменти, на яких спеціалізується персонаж, а також мови, якими він вільно володіє. Далі маємо блок інформації, важливої в бою. Клас оборони персонажа, або скорочено КО, це поєднання обладунку і щита героя та його природної вертлявості. Чим вищий КО, тим важче буде ворогові влучити по вас своєю атакою. Деякі класи, що не носять обладунків, як скажімо варвар, вираховують свій КО іншим способом. Ініціатива героя – це його модифікатор спритності, і вона необхідна для визначення черговості під час бою. Істоти з високим показником ініціативи мають вищі шанси ходити в бою першими. Наш неповороткий крутивус має ініціативу -1, тож, імовірно, йому доведеться ходити одним із останніх. Швидкість персонажа вимірюється у футах і означає те, як далеко він зможе просунутися за один хід у бою. Ігрові поля й карти для битв зазвичай розкреслені на клітинки, де кожен квадрат уособлює 5 футів, тож істота зі швидкістю 25 футів зможе за хід пройти 5 клітинок.
Одним з найвагоміших елементів у грі є очки здоров'я істоти, які є умовним позначенням її тілесного та психологічного здоров'я. Чим більше очок здоров'я, тим краще, адже тоді персонаж зможе витримати більше ударів перед тим, як йому знадобиться допомога чи лікування. Отримуючи ушкодження, поточні очки здоров'я персонажа будуть зменшуватися, але не нижче нуля. Вони також не можуть перевищувати вашу максимальну кількість очок здоров'я, хай би який обсяг зцілення ви не отримали. Ваші початкові очки здоров'я, їх максимум, а також кубик здоров'я залежать від вашого класу і статури. Кубики здоров'я знадобляться під час відпочинку для відновлення очок здоров'я. Тимчасові очки здоров'я діють так само, як і звичайні, а персонаж зможе отримати їх завдяки заклинанням чи надприродним здібностям. Тимчасові очки здоров'я, на відміну від звичайних, неможливо відновити. Коли ваші очки здоров'я опускаються до нуля, ви непритомнієте й опиняєтесь у руках долі. Доки вас не зцілять, ви щоходу повинні будете робити спробу рятунку від смерті, жбурляючи К20. Три успішні спроби повертають вас до тями з одним очком здоров'я, а три невдачі означають остаточну смерть. Нижче маємо місце для запису атак, якими наш персонаж часто користуватиметься в бою. Поряд з назвою зброї бачимо бонус до кидка атаки, який є сумою модифікатора сили для зброї ближнього бою або спритності для дальньої, і спецбонуса героя, за умови, що він спеціалізується на цій зброї. Як бачимо, наш кривовус спеціалізується на бойових молотах, тож його бонус атаки становить 2 плюс 2, тобто 4. Він додає цей бонус до кидка К20, коли у свій хід атакує ворожу істоту. Якщо результат дорівнює або перевершує клас оборони цілі, атака влучає, і зброя завдає свої ушкодження. У цьому випадку це роздроблювальні ушкодження на суму 1К8 плюс 2. Часом тут також записуються наступальні заклинання, які завдають ушкодження. Нижче маємо список майна, яке носить із собою персонаж. Комірки зліва означають монети різної цінності – мідні, срібні, електрумні, золоті або платинові. Більшість спорядження підкоряється тим чи іншим ігровим правилам, тож ретельно ознайомтеся з їх властивостями перед користуванням. Риси характеру, ідеали, прив'язаності та слабкості – це стисле означення особистих якостей вашого персонажа. Звичайно, повноцінної характеристики тут не вмістиш, однак кількох речень про основні ознаки чи звички героя буде достатньо для початку гри його ролі. Наступна секція містить поле для запису здібностей, особливостей та інших умінь вашого персонажа, які дає його клас, раса і передісторія. Досвідчені гравці часто записують тут лише назви відповідних умінь, відзначаючи джерело, звідки вони цю здібність отримали, аби господар підземель знав, що вони нічого не наплутали. І наостанок маємо поле для позначення натхнення. Натхнення – це відзнака, якою ГП може нагородити гравця за гарну гру ролі його персонажа. Скориставшись натхненням, персонаж покращує свої шанси атаки, якої-небудь ризикової дії чи завдання. Деякі господарі підземель уникають цієї ігрової механіки. До того ж, натхнення не можна накопичувати, воно або є, або його немає.
От ми й розглянули аркуш персонажа. Звісно, ми пропустили безліч пояснень стосовно подробиць характеристик, навичок, спроб рятунку та їх застосування у грі. Однак тепер, ознайомившись зі структурою аркуша, зможемо сміливо переходити до більш детального пояснення правил. Коментуйте, на яку ще тему ви б хотіли побачити відео. Я також постійно публікую нові матеріали, мапи та ілюстрації на сторінці у Facebook і Patreon, тож підписуйтеся, аби не прогавити всіляких підземельно-драконівських цікавин. Відвідуйте дружні канали Чванлива Чайка, Ніко з Апокрафтики та Світ настільних ігор. Всі посилання можна знайти внизу під відео. Окрім цього, хочу подякувати Юро за підтримку на Patreon. Дякую за увагу, з вами був Пригодник, до наступних зустрічей у просторах інтернету, мандрівники.